Привіт! Ви на каналі Мотопострілушки. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам продовження про автомобіль, який був залишений на парковці. З моменту зняття ролика пройшов рівно місяць. І ось, як можете бачити, виглядає автомобіль просто, просто жахливо. Повибивали стекла, познімали фонарі, колеса зняли, двері побили, коротше, курочуть. Що кому треба, той то звідси знімає собі. Цікаво, що подумає власник даного автомобіля, коли повернеться. Він, скоріше за все, буде здивований від побаченого та від уражень. Ну, ось таке бидло є як в Україні, так і в Польщі, та й по цілім світі. Не будьте такі, будьте вічливі, охайні та поважайте майно інших людей. На цім закінчую. Всім дякую та добра і миру.